Як часто ви відчуваєте біль у плечовому суглобі? Біль під час руху або в стані спокою, біль після тривалих фізичних навантажень, скутість у самому суглобі або ж дискомфорт при зміні погодних умов. Як ми зазначали в наших минулих відео, більшість випадків болю у плечовому суглобі пов'язані із недостатністю фізичної активності та однотипним рухом. Тобто плечовий суглоб та навколишні зв'язки виконують одноманітний рух, що призводить до порушення функцій самого суглобу. Також біль в плечовому суглобі виникає через патологію самого суглобу. І зараз ми продемонструємо вам 4 вправи при болю в плечі. Вихідне положення стоячи, руки опущені вниз, обнімаємо себе руками за плечі, стараємось кінчиками пальців дотягнутися якомога ближче до хребта. Затримуємось в такому положенні на 2-3 секунди, повторюємо вправу 10 разів. Вихідне положення стоячи, руки опущені вниз, відводимо прямі руки назад за спину, пальці щеплені в замок, піднімаємо руки вгору, затримуємось в такому положенні на 2-3 секунди та опускаємо донизу. Виконуємо вправу 10 разів. Вправа номер 3. Вихідне положення стоячи. Однією рукою обхоплюємося за тверду нерухому поверхню та виконуємо ротаційний рух вперед-назад. Виконуємо 8-10 повторів. Рух повинен бути повільний, амплітуда якнайбільша. Те саме будемо повторювати з іншою рукою. І остання вправа на сьогодні. Лівою рукою фіксуємо правий плечовий суглоб та виконуємо кругові махи вперед та назад. Виконуємо 10 повторів вперед і 10 повторів назад з максимальною амплітудою.